Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак,
День Гідності і Свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали та стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу, сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці і криваві троянди. Із лампадок же горить тризуб України, це як символ, це як факел в боротьбі єдині. Любов туга, журба пам'ять, світла пам'ять вічна, у душах і серцях наших житиме довічно. І герої України – це небесна сотня, не загинули, злетіли в голубінь небесну.
молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі,
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто з ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире й терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни і смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що несуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої й простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще не
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Нехай ніхто не половинить твоїх земель неростина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
дав Боже його душа мам. Я бою за волю пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.